В Україні хочуть знову збільшити покарання за викрутаси на автошляхах. Найближчим часом планується ухвалити закони, згідно з якими майже у три рази зросте штраф на керування авто у нетверезому стані з нинішніх трьох тисяч до приблизно семи з половиною. Найбільший штраф, не бачений навіть у Європі, у нас збираються виписувати за незаконне встановлення спецсигналів. Водію-порушнику мигалки можуть обійтися у п'ятдесят одну тисячу гривень. Зростуть санкції також за неправильний перетин залізничних переїздів та за рух у смузі для міського транспорту. Поки законопроект вивчають у парламентських комітетах, ДАІ вирішила ще раз перевірити водіїв на дотримання правил і влаштувала для них всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. Обіцяють зосередитися не так на покаранні, як на профілактиці аварій.
Якщо водій перевищить до двадцяти кілометрів в час, ми попередимо його. Якщо вже буде е, більше перевищення, то будемо складати адміністративні протоколи. Пішоход, пішоходів е, будемо попереджувати за дані, за їх вчинені порушення.